Огірки з пучковими, або, як ще кажуть, букетними зав'язями – це справжня знахідка для городника, який хоче отримати багато зеленців із невеликої площі. У таких гібридів у кожному вузлі формується не один, а цілий букет зав'язей по 3, 5, а інколи й до 10 маленьких огірочків. Саме тому ці сорти дають урожай у кілька разів більший, ніж звичайні. Та щоб такий потенціал розкрився повністю, треба розуміти, як правильно поводитися з ними, бо догляд тут має свої особливості. Пучкові огірки не терплять безсистемного поливу, загущення грядки чи неправильного формування батогів. Якщо робити все грамотно, то навіть на кількох кущах можна зібрати стільки зеленців, що й на звичайній грядці не вдасться. Сьогодні такі огірки стали популярними не лише в теплицях, а й на відкритих грядках. Їхня головна перевага – вони не потребують бджіл для запилення. Це так звані партенокарпічні гібриди, тобто кожен їхній плід зав'язується без участі комах. Це дуже важливо, особливо в умовах сучасного клімату, коли бджоли часто зникають під час холодної весни або дощового літа. Звичайні сорти у таких випадках просто не родять. Квіти відцвітають, але зав'язей немає. А ось пучкові гібриди не чекають запилювачів. Вони дають урожай стабільно, хоч у парнику, хоч у відрі на балконі. Ще одна перевага таких огірків – дружне дозрівання плодів. Якщо звичайний сорт дає по одному-два огірочки з куща поступово, то пучковий буквально вибухає урожаєм. На одному батозі можна одночасно побачити десятки зеленців, і всі вони однакової форми, розміру та кольору. Саме тому фермери і господарі, які продають урожай на ринку, дуже полюбили ці гібриди. Зручно збирати, гарно виглядають на прилавку, не переростають і довше зберігаються. Але щоб досягти такого результату, потрібно знати кілька важливих речей. По-перше, пучкові огірки мають сильний старт, але потребують багато живлення. Їх не можна садити в бідний ґрунт, бо тоді зав'язей буде багато, а сил на їхній розвиток рослина не матиме. По-друге, треба правильно формувати кущ, щоб він не загубився у власному листі. Якщо дати йому рости як хоче, то всі зав'язі залишаться дрібними, частина відпаде, а сам кущ швидко старіє. Саме через це деякі новачки нарікають, що пучкові сорти нібито виснажуються, хоча насправді причина в неправильному догляді. Партенокарпічні гібриди – це результат селекційної роботи, спрямованої на стабільність урожаю. Колись у селах усе залежало від бджіл. Не буде літа, не буде й врожаю. Тепер ситуація змінилася. Можна вирощувати огірки навіть у закритих теплицях, де комах узагалі немає.
Для селянина це справжня підстраховка, навіть якщо стоїть холодна весна або затяжні дощі. Урожай буде, бо рослина сама утворює зав'язі. Ще однією особливістю пучкових огірків є те, що вони дуже відгукуються на правильне підживлення. Якщо дати їм достатньо калію, азоту та магнію, то кущ буквально вибухає ростом. Але все треба робити в міру. Надлишок добрив може призвести до того, що огірки почнуть жиріти, нарощувати листя, а не плоди. Тому у схемі догляду завжди важливо тримати баланс. Трохи органіки, трохи мінеральних добрив, і все, рослина віддячить відрами зеленців. Для сільської родини пучкові огірки – це економія праці і часу. Їх можна садити менше, а збирати більше. До того ж, ці сорти мають міцну шкірку, не гірчать, придатні як для свіжого споживання, так і для засолювання. Багато господарів кажуть, що саме з пучкових гібридів виходять найкращі хрусткі огірочки в банках. А ще вони зручні тим, що ростуть швидко й одночасно. Не треба щодня шукати перерослі плоди, усе дозріває рівномірно. Тож, якщо підсумувати, огірки з пучковими зав'язями – це не просто новинка, а справжня зміна підходу до вирощування. Вони дають стабільний урожай без залежності від погоди, не потребують бджіл, мають чудовий смак і гарний вигляд. Але, як і будь-яка сильна культура, вони вимагають уваги і розуміння. Знаючи правильну агротехніку, можна перетворити навіть невеличку теплицю на справжню фабрику огірків. І тоді вже не треба буде турбуватись, чи прилетять бджоли, чи встигнеш запилити, усе зробить сама рослина, якщо їй дати належні умови. Отже, тема варта уваги кожного городника, хто хоче отримати результати з розумом. Бо сучасні сорти – це не просто насіння, це технологія. А правильна технологія – це впевненість у врожаї. І саме про це ми поговоримо далі, про повну схему догляду, підживлення та формування, які зроблять ваші огірки чемпіонами грядки. Щоб отримати з пучкових огірків той самий обіцяний урожай у 2-3 рази більший, ніж звичайно, потрібно чітко дотримуватись схеми агротехніки. Тут важливе буквально все – від підготовки ґрунту до того, як ви підв'язуєте батоги. Ці гібриди дуже сильні, але одночасно й вимогливі. Якщо дати їм належний догляд, то вони покажуть себе на повну силу, якщо ж знехтувати правилами, Зав'язі будуть дрібними або обсиплються, тому кожен етап догляду треба робити з розумом і послідовно. Починається все з вибору насіння. Краще брати гібриди перевірених фірм, які мають у назві позначку F1 і обов'язково вказують, що сорт партенокарпічний і пучковий. Такі насіння зазвичай уже оброблені, їх не треба замочувати чи знезаражувати. Важливо лише, щоб вони не були прострочені, бо від свіжості насіння залежить сила росту. Перед посівом землю треба добре прогріти. У холодному ґрунті ці гібриди погано стартують. Найкраща температура близько плюс 125 5 в день і не нижче плюс 18 уночі. Якщо ви сієте в теплиці, перевірте, щоб ґрунт був легкий і пухкий, бо огірки не люблять застою вологи. Ґрунтова суміш має бути поживною: одна частина перегною, одна частина родючої землі і трохи піску або тирси для розпушення. Добре додати склянку золи на відро суміші, вона дає калій і мікроелементи. На грядці перед посадкою обов'язково треба пролити землю теплою водою, можна навіть із додаванням біостимулятора, наприклад, гумату або настою кропиви, це допомагає огіркам швидше прижитися. Відстань між рослинами роблять приблизно 40-50 см, не густіше, інакше буде загущення, а в тіні пучкові зав'язі не розвиваються повноцінно. Коли сіянці підростають, їх потрібно підв'язати. У теплиці це роблять на шпалеру, мотузку кріплять до верхньої перекладини і спускають до кореня. Батіг обережно обкручують навколо мотузки не туго, щоб не пошкодити стебло. Підв'язування – важливий момент, бо саме вертикальний ріст забезпечує добру вентиляцію і рівномірне освітлення листя. Без цього огірки загущуються, а пучкові зав'язі замість розвиватися починають осипатися через нестачу світла. Поливати треба тільки теплою водою, приблизно раз на 2 дні, а в спеку – щодня. Найкраще робити це рано вранці або ввечері після заходу сонця. Холодна вода – ворог огірка. Коріння одразу зупиняє ріст, листя може пожовтіти, а зав'язі відпадають. Під час плодоношення кількість води збільшують, бо рослина витрачає сили на формування кількох плодів одночасно. Воду ллють не під корінь, а в борозенки поруч, щоб не оголювати кореневу шийку. Формування – це ключ до врожаю. У пучкових гібридів перші 4-5 вузлів потрібно повністю осліпити, тобто видалити всі зав'язі і пасинки, що з'являються. Це допомагає кущу наростити коріння та силу для подальшого плодоношення.
Далі залишають по одній зав'язі в кожному вузлі до висоти близько метра, а вище вже дають волю пучковим зав'язям. Головний батіг підв'язують до шпалери, а коли він досягне верхнього дроту, його прищіпують, щоб зупинити ріст і стимулювати утворення бічних пагонів. Кожен бічний пагін також прищіпують після 2-3 листків, щоб не загущувався кущ. Таким чином формується рівномірна, добре освітлена рослина з багатьма плодовими вузлами. Підживлення – ще один важливий етап. Перше дають через 10 днів після висадки розсади або сходів. Розчин коров'яку 1:10 або настій пташиного посліду 1:20. Потім раз на 2 тижні чергують органічні та мінеральні підживлення. Наприклад, після органіки азотно-калійна суміш. На відро води ложка сечовини і ложка сірчано-кислого калію. Коли починається масове плодоношення, роблять акцент на калії та фосфорі, вони допомагають зав'язям рости і не обсипатися. Добре працюють народні засоби: настій золи, одна склянка на відро води, або дріжджовий розчин, 100 г дріжджів на 10 лет води з ложкою цукру. У теплиці треба слідкувати за вологістю повітря. Пучкові огірки не люблять духоти, їм потрібне свіже повітря, тому варто провітрювати парник щодня. Якщо листя починає вкриватися дрібними білими плямами, це сигнал нестачі вентиляції або появи грибка. У такому випадку допомагає оприскування сироваткою з водою у пропорції 1:3 або настоєм часнику. Такі природні методи безпечні і не шкодять плодам. Щоб підтримувати ґрунт у хорошому стані, обов'язково мульчують міжряддя. Найкраща мульча – солома, суха трава або тирса. Вона зберігає вологу, не дає землі пересихати та перегріватися. Під мульчею коріння росте ближче до поверхні, а це дуже важливо для огірка, який має мілку кореневу систему. Без мульчі доведеться поливати частіше, а в спеку земля пересихає, і пучкові зав'язі можуть засихати, навіть не встигнувши розвинутися. Не варто забувати й про профілактику шкідників. Пучкові гібриди зазвичай стійкі до основних хвороб, але кліщ і попелиця можуть з'явитися в будь-який момент. Тому раз на тиждень корисно прискати рослини настоєм тютюну або господарського мила. А ще не садіть огірки на те саме місце 2 роки поспіль. Ґрунт має відпочити, інакше накопичуються хвороби. Коли починається масове плодоношення, головне – збирати врожай регулярно.
Не можна давати плодам переростати, бо кожен перерослий огірок гальмує розвиток нових зав'язей. Краще збирати щодня або через день. Тоді кущ постійно оновлює урожай і не виснажується. Саме регулярний збір – це секрет безперервного плодоношення, про який часто забувають. Отже, якщо підсумувати, схема догляду за пучковими огірками проста, але вимоглива. Родючий ґрунт, тепло, регулярний полив теплою водою, грамотне формування і помірне підживлення. Якщо все це виконати, то кожен вузол принесе цілий букет зеленців. І вже з кількох кущів можна буде насолоджуватись хрусткими, свіжими запашними огірками до самих холодів. Багато хто з городників, особливо з села, вже встиг спробувати пучкові огірки і переконатися, що це справжній прорив. Раніше, ще років 20 тому, у більшості господарств вирощували звичайні сорти Ніжинський, Конкурент, Фенікс. Вони були добрі на смак, придатні до засолювання, але вимагали запилення бджолами. Якщо весна була холодна або дощова, то запилення майже не відбувалося, квіти опадали, а замість огірків залишалися лише пустоцвіти. Старші люди й досі пам'ятають, як доводилося спеціально садити біля теплиць квіти, щоб приманити бджіл, або навіть вручну переносити пилок з квітки на квітку. А тепер усе простіше. Сучасні пучкові гібриди самі зав'язують плоди без жодної допомоги. Це стало справжнім полегшенням, особливо для тих, хто вирощує огірки в теплиці чи на невеликих грядках біля дому. Ось, наприклад, досвід однієї господині з Полтавщини. Пані Галина розповідала, що посадила всього 6 кущів гібриду Герман F1. Із них збирала по відру огірків через день. Каже, що спершу навіть не вірила, що таке можливо. Але кожен батіг буквально ряснів зеленцями, у кожному вузлі по 6-8 штук. Поливала лише теплою водою, раз на 2 тижні підживлювала золою і настоєм кропиви. Коли стало жарко, кущі почали швидко рости, і вона просто не встигала збирати. Каже, тепер звичайні сорти вже й садити не хочу, з тими тільки мороки, а ці ростуть самі і плодоносять до осені. І справді, при правильному догляді пучкові огірки дають урожай аж до перших холодів, поки листя не старіє остаточно. Інший приклад із Черкаської області. Господар Петро вирощує огірки на продаж. Каже, що спершу сумнівався, чи підуть пучкові гібриди на ринок, бо покупці звикли до звичайних корнішонів.
Та вже через сезон переконався: ці огірки мають щільну, але ніжну шкірку, не гірчать, довше лежать, не жовтіють і гарно переносять транспортування. У нього грядки стоять просто неба, і навіть у дощове літо рослини не зупинилися, цвіли й плодоносили, бо запилювачів не потрібно. За його словами, пучкові огірки дозволили скоротити площу посадки вдвічі, але збільшити прибуток утричі. І це не дивно, адже замість кількох плодів на батозі він отримує десятки. У старих селах і досі пам'ятають народні способи підживлення, які чудово працюють і для сучасних гібридів. Наприклад, старі господині завжди готували настій із кропиви, заповнювали половину бочки зеленою масою, заливали водою, накривали і лишали на тиждень. Отриману рідину розводили водою 1:10 і поливали під корінь. Таке підживлення діє м'яко, не спалює коріння, але дає потужний ефект. Пучкові огірки на такій їжі буквально оживають, листя стає соковитим, а зав'язі не обсипаються. Інші селяни додають до настою трохи золи або коров'яку, щоб підсилити дію. Це дешевше за магазинні добрива, але результат часто навіть кращий. Є ще один народний прийом, який допомагає отримати стабільний урожай. Коли починається перше плодоношення, господарі підсипають під корінь жменю сухої золи або поливають настоєм хлібної кірки. Для цього беруть відро теплої води, кидають кілька старих кірок і ложку цукру, накривають і ставлять у тінь на 3 дні. Виходить дріжджовий настій, природне підживлення, яке стимулює ріст коріння і утворення зав'язей. У пучкових гібридів це працює особливо добре, бо вони витрачають багато сил на одночасне формування десятків плодів. Старші господарі також радять не поспішати з видаленням нижніх листків, поки вони зелені. Кажуть, що саме через них рослина харчується і набирає силу. Видаляти треба лише ті, що торкаються землі або жовтіють. Молоді городники часто роблять помилку: обрізають забагато листя, думаючи, що так буде легше рослині. Насправді пучкові огірки без листя швидко зупиняються в рості, бо втрачають живлення. Народна мудрість каже: не лишай огірка голого, бо він і плоду не дасть. Порівнюючи старі сорти з новими, можна сказати, що головна різниця у стабільності. Якщо раніше господар міг зібрати гарний урожай лише за гарної погоди, то тепер навіть за несприятливих умов пучкові огірки дають свій результат. Бджоли не прилетіли – не біда, сонце сховалося – теж не страшно. Головне, щоб рослині було тепло і волого, а все інше вона зробить сама. Це справжній порятунок для тих, хто не має часу постійно слідкувати за грядкою. Дехто на селі навчився навіть поєднувати старі методи з новими технологіями. Наприклад, використовують пластикові пляшки як крапельну систему поливу. Роблять у кришці кілька дірочок, перевертають пляшку і встромляють біля кореня. Вода надходить поступово, не застоюється і не розмиває ґрунт. Такий спосіб особливо зручний для тих, хто не може щодня бути на городі. Пучкові огірки при цьому ростуть рівномірно, не пересихають і не страждають від коливань вологості. Є ще одна порада з народного досвіду: не поспішайте з підживленнями мінеральними добривами. Багато хто думає, що чим більше селітри, тим більший урожай. Але старі господарі кажуть навпаки: коли земля жиріє, огірки сплять. Надлишок азоту призводить до того, що рослина гоне листя, а не плоди. Тому все має бути в міру. Трохи золи, трохи органіки, трохи любові. І тоді навіть невелика грядка здивує своїм врожаєм. Звісно, кожен городник має свої секрети. Одні оприскують рослини сироваткою з йодом, інші підживлюють золою після кожного дощу. Але всі сходяться на одному. Пучкові огірки – це сорт для розумного господаря. Їм не треба зайвих зусиль, треба лише уважність і регулярність. І коли бачиш, як у кожному вузлі висить по кілька зелених огірочків, розумієш, ось воно. Справжнє диво природи і людської праці. Сьогодні навіть у селах, де традиційно вирощували лише старі сорти, дедалі більше господарів переходить на сучасні пучкові гібриди, бо вони показали, що сучасна селекція може йти поруч із народним досвідом. І коли поєднати нову технологію з перевіреними сільськими методами, результат перевершує всі очікування. І не треба чекати бджіл, не треба турбуватися за погоду. Достатньо просто зробити все з любов'ю і розумом, як нас учили старші. Коли підходить кінець сезону, кожен господар дивиться на свої грядки і оцінює, що вдалося, а що ні. І майже всі, хто спробував пучкові огірки, кажуть одне й те саме: вони варті кожної хвилини праці. Але щоб урожай справді був рясним, а не лише на словах, треба знати кілька важливих правил. Бо навіть найкращий гібрид не витримає, якщо його неправильно доглядати або перевантажити плодами.
Тому наприкінці варто підсумувати все, що ми вже знаємо, і звернути увагу на дрібниці, які визначають успіх у вирощуванні цих огірків. Перше і головне – не перевантажуйте рослину. Пучкові огірки мають природну схильність давати багато зав'язей, але не кожна рослина може їх усі вигодувати. Якщо бачите, що на одному вузлі утворилося 8-10 зав'язей, а листя починає тьмяніти, варто частину прибрати. Залиште 3-5 найсильніших, інші прищипніть. Інакше рослина виснажиться і замість подальшого плодоношення просто зупиниться. Краще отримати менше, але якісних і сильних плодів, ніж десятки дрібних, які не встигають вирости. Це правило знають усі досвідчені городники, але часто забувають молоді, сподіваючись, що більше значить краще. Друге – постійна увага до вологості. Пучкові гібриди не люблять ні пересихання, ні надмірного поливу. Земля має бути завжди злегка волога, але не болото. Якщо ґрунт пересихає навіть на день, зав'язі починають жовтіти і опадати. А якщо перелити, то коріння задихається і з'являються грибкові хвороби. Тому краще робити часті, але помірні поливи, особливо під час спеки. І не забувайте мульчувати, це простий, але надзвичайно ефективний спосіб утримати вологу. Солома, трава, тирса – усе підходить. Це дрібниця, але саме вона часто рятує врожай. Третє – регулярне збирання плодів. Не можна давати огіркам переростати, бо кожен перерослий плід забирає живлення в інших зав'язей. У пучкових сортів це особливо помітно. Варто пропустити 2-3 дні, і нові зав'язі вже не розвиваються. Тому найкраще правило – збирати щодня або через день. Так ви стимулюєте рослину давати нові плоди, і вона працює без зупину. Збір огірків – це не просто робота, це спосіб продовжити життя куща. Четверте – вчасне підживлення і відпочинок ґрунту. Часто господарі думають, що якщо додати більше добрив, то врожай буде більший. Але пучкові огірки цього не люблять. Вони реагують не на кількість, а на баланс. Азот потрібен лише на початку росту, а далі головну роль відіграють калій і фосфор. Тому, коли рослина вже почала активно плодоносити, краще дати настій золи або калійно-фосфорне підживлення, ніж чергову порцію селітри. І після сезону не забувайте, огіркову грядку треба дати на відпочинок хоча б рік.
Добре після них посадити бобові, горох або кріп, вони наситять землю азотом і підготують її до наступних посадок. П'яте. Увага до формування куща. Якщо дати батогам рости як хочуть, то вже за місяць грядка перетвориться на джунглі. Листя перекриє світло, а пучкові зав'язі всередині куща почнуть відпадати. Тому формування – це не забаганка, а необхідність. У нижніх вузлах усе прибирають, середину розвантажують, верх прищіпують. І тоді рослина дихає, листя зелене, а плоди ростуть дружно. Хто нехтує цим правилом, завжди нарікає, що кущ заплутався або зупинився в рості. Шосте. Не забувайте про профілактику хвороб. Навіть найстійкіші гібриди можуть постраждати від перепадів температури або підвищеної вологості. Найкращий засіб – не чекати проблем, а діяти наперед. Раз на 2 тижні оприскуйте кущі сироваткою з водою або слабким розчином марганцівки. Це просто, дешево і дуже ефективно. А ще корисно час від часу посипати землю золою. Вона не тільки підживлює, а й знезаражує ґрунт. Народ каже: зола – то й добриво, й ліки. І справді, це універсальний засіб, перевірений поколіннями. Сьоме. Бережіть листя. У пучкових огірків саме через листя йде живлення для зав'язей. Якщо листя бліде або в'яне, значить, щось не так, або не вистачає мікроелементів, або занадто спекотно. У спеку варто притіняти грядки легким матеріалом або марлею. Це допомагає уникнути опіків. А якщо листя починає жовтіти знизу, це знак, що час дати підживлення. Не ігноруйте дрібні сигнали, вони підкажуть, чого бракує рослині. І нарешті дбайливе ставлення. Може звучати просто, але пучкові огірки дуже чутливі до грубого поводження. Не можна сильно тягнути батіг або ламати пасинки. Усе робіть акуратно, краще ножицями, а не руками. І головне, не допускайте стресу. Навіть коротка прохолода чи різка зміна поливу можуть скинути зав'язі. Секрет у тому, щоб тримати стабільні умови: тепло, волога, живлення. І тоді врожай не змусить чекати. Якщо говорити про типові помилки, то їх небагато, але вони дорогі. Перша. Загущення посадки. Люди хочуть посадити більше, щоб мати більше, а виходить навпаки: світла не вистачає, листя сиріє, хвороби з'являються. Друга – надмір азоту. Рослина росте буйно, а плодів мало. Третя – нерегулярний збір. Виросли великі огірки, і все, кущ зупинився. І четверта – нехтування формуванням.
Якщо виправити хоча б ці помилки, урожай виросте сам по собі. У підсумку можна сказати просто: пучкові огірки – це культура для уважного і вдумливого господаря. Вони не вимагають багато часу, але потребують системності. Якщо все робити послідовно, підготувати землю, вчасно поливати, формувати кущ і не давати йому перевтомлюватись, то результат перевершить будь-які очікування. Відро з шести кущів – це не вигадка, а реальність, перевірена тисячами городників. Тому головна рекомендація така: не бійтеся пробувати нові гібриди, але робіть це з розумом. Не гнатися за назвами, а дивитися на умови свого городу. І головне – любити свою справу. Бо земля чує руки господаря, який доглядає її з душею. Тоді і урожай буде вдячним, і праця приємною. Як кажуть у народі, хто доглядає, той збирає. І саме так воно і є, особливо коли на грядці ростуть розумні, сильні і вдячні пучкові огірки.